Менеджер елітного ресторану знущається і виганяє військового-інваліда. Через годину ресторан закривають. Ресторан «Мезон Блан» на розі Пушкінської та Гончара не рекламував себе. Його ім'я передавалось пошепки. Там обідають судді, там святкують міністри, там вино дорожче, ніж місячна зарплата. Білий фасад, охоронець у піджаку, французьке меню без перекладу, усе говорило: чужим вхід небажаний. Було близько першої години. За столиками кілька столичних політиків, пара блогерів, кілька людей у костюмах. Усе звично. До моменту, поки двері не відчинились. На порозі з'явився чоловік. Форма. Стара, але чиста. На плечі зимове пальто. В руках тростина, хода рівна, хоч і з напругою. Протез правої ноги видно одразу. Не тому, що він підкреслював це, а тому, що він не ховав. Обличчя засмагле, трохи втомлене. Його погляд прямий, звиклий до рішень. Двері ще не встигли зачинитись, як до нього з внутрішньої стійки різко підійшов менеджер. «Добрий день», – сказав чоловік. Без посмішки, але ввічливо. «Чи є вільні столики?» Менеджер, високий, із зачосом і надто вузькою краваткою, на секунду зупинився. Його посмішка з'явилася автоматично, така, як до складного клієнта, якого хочеться випроводити і не образити водночас. «Доброго дня. На жаль, сьогодні всі столики вже заброньовані», – вимовив він швидко, глянувши на форму, тростину і відвівши очі. «Я не вимагаю чогось надзвичайного, лише пообідати, сам». Швидко, спокійно відповів військовий. «Розумію», – менеджер подавив зітхання, «але ви розумієте, у нас особлива атмосфера. Наш заклад не зовсім адаптований до такого візиту». До якого саме? Ну, посмішка стала вже відвертою маскою. Ми просто не хочемо, щоб наші постійні відвідувачі відчували дискомфорт. Через що? Зовнішній вигляд. Не всі готові обідати поруч з пораненими. Це може бути травматично. Ви розумієте, так? У ресторані затихло. За третім столиком перестали різати стейк. Хтось здивовано повернувся, але ніхто не втрутився. Військовий мовчав. Погляд стійкий, не злий, просто спостерігав. Тобто, уточнив він, я вас лякаю? Я вас не виганяю? Менеджер раптом перейшов на тон «я добрий, але змушений». Просто прошу зрозуміти, це не зовсім місце для таких історій, для таких, як я. Ну, він знизав плечима, зробивши крок убік. Так. Чоловік витягнув з кишені старе портмоне, відкрив, подивився всередину. Мовчки.
У вас не приймають картки військових. Слухайте, менеджер вже не стримував зверхність. Ну не перетворюйте це на політику. Просто це ресторан, а не шпиталь. Добре? Військовий подивився ще кілька секунд, потім кивнув. І мовчки вийшов. Ніхто не сказав нічого, навіть ті, хто знав, що тільки-но тут сталося. Але він ще не пішов остаточно. Він просто відійшов у тишу і набрав номер. Коли чоловік уже був біля дверей, він ще раз зупинився. Не гнівно, не з претензією, просто з останньою спробою зберегти гідність у місці, де її щойно витерли об підлогу. Тоді хоча б дайте меню. Я сам подивлюсь, що не по мені, сказав він рівно, дивлячись на менеджера в лоб. У залі стало ще тихіше. Кілька людей вже почали знімати ситуацію, намагаючись робити це приховано. Частина з інтересу, частина з тривоги. Але ніхто не говорив вголос. Менеджер поклав руки на стійку, ніби готуючись до офіційної відповіді. Послухайте, я ж сказав, вас не обслуговуватимуть. У нас тут не їдальня при військовому шпиталі. Я вас не просив знижку і не просив винятку. Я просто попросив меню. Ви не чуєте, ви заважаєте іншим, ви викликаєте. Він знову пошукав слова, глянув на гостей, тривожну атмосферу. Люди приходять сюди, щоб відпочити, а не щоб бачити те, що насправді є ціною їхнього відпочинку. Не маніпулюйте, менеджер скривився. У кожного своя правда, і я не зобов'язаний вислуховувати ваші докори. Ви маєте розуміти, що форма – це не пропуск у будь-яке місце, а тим більше з такими ознаками. Погляд військового не здригнувся, його спина залишалась прямою. У куті, біля столика на двох, жінка років сорока повернулась до подруги й прошепотіла. Сором, просто сором. Подруга лише опустила очі. Військовий нарешті мовив: я тут не за співчуттям, я голодний, а ви порожній. Перший розвернувся. Рухаючись повільно, але твердо, він пройшов повз офіціанта біля бару. Той, юнак у білому фартуху, відступив убік, дивлячись униз. А тоді прошепотів, ледве чутно. Пробачте, будь ласка, військовий зупинився. Лише на мить. Це не ти, але не мовчи наступного разу, сказав рівно. І вийшов. Двері зачинились за ним. Менеджер поправив краватку, зробив вигляд, що нічого особливого не сталося. Раптом усі знову почали різати стейки, помішувати каву, щось коментувати про погоду. А він так стояв на вулиці, у кишені телефон, старенький, у пам'яті одне ім'я, один номер. Він набрав, один гудок, два. Алло, це я. Потрібно лише одне. Ні, не для себе. Просто щоб більше ніхто так не говорив з тими, хто носить форму. Так, Мезон Бланк, годину дайте. І він поклав слухавку. Навпроти маленька кав'ярня. Він зайшов, замовив чай і сів біля вікна. Через скло бачив, як у ресторані знову наливають вино.
Але не знав, що вже тече інше час. Кав'ярня навпроти називалась Drip and Bean. Сучасна, мінімалістична, з молодими баристами, ледь чутною музикою і запахом кави, що заливав простір, наче тепле покривало. В ній завжди було людно, але затишно, місце, де п'ють повільно і не питають, хто ти. Військовий зайшов туди, ніби просто переховувався від дощу. Хоча дощу не було. Його тростина стукнула об плитку біля входу, і юнак за баром миттєво підвів голову. «Вам допомогти?» – спитав. «Чай, будь-який, гарячий, зелений підійде?» Саме він. «Можете присісти, я принесу», – він кивнув. Обрав столик біля вікна, прямо навпроти входу до ресторану «Мезон Блан», з якого його щойно ввічливо вигнали. Посадка в нього завжди була рівна, навіть коли він був виснажений. Тепер він сидів так, наче був не відвідувачем кав'ярні, а наглядачем над чужим вибором. Телефон лежав на столі як інструмент, простий, нічим не примітний. Він повільно розблокував його, прокрутив кілька контактів і зупинився на одному. Просто Дмитро Геш. Натиснув. Один гудок, два. Відповідь на третьому. Слухаю. Це я. Живий? Завжди. Треба одна річ. Кажи. Є такий заклад. Мезон Бланк, Пушкінська. Сьогодні я туди зайшов. Коротка пауза. І вигнали. Менеджер. Через форму. Перший протез. Прямо, не соромлячись. Я нічого не хочу для себе. Але, Дмитре, якщо ми дозволимо це сьогодні, завтра вони плюнуть у когось іншого. Чуєш, це питання хвилин. У мене є час. Я з чаєм. Добре, не клади трубку, я передам. Він кивнув, потім таки поклав, бо знав, цього досить. У кав'ярні бариста приніс чай у керамічному горнятку, поставив на серветку. Що сталося? Несміливо запитав хлопець. Ви... Вибачте, я почув уривок розмови. Та нічого, покійно сказав військовий. Просто один ресторан обрав неправильну людину, щоб зіграти в пиху. Ви з ним щось робитимете? Ні. Я просто зробив дзвінок. І що буде? Він подивився у вікно. За склом. Звичне життя. Люди в пальтах, таксі, звук світлофора. А за скляними дверима Мезон Блан усе ще лили вино і вдавали, що мають право на зверхність. Залежить від них, відповів чоловік. У них є сорок хвилин. Потім буде не дзвінок, потім буде дзвін. Бариста не зрозумів, але більше не питав. А в повітрі кав'ярні раптом щось змінилось. Ніхто ще не знав, що саме, але зовсім скоро вже знали всі.
Рівно через сорок одну хвилину, не менше й не більше, до ресторану «Мезон Блан» під'їхали три чорні автомобілі. Не з мигалками, не з сиреною, але з тією напругою в повітрі, яку не сплутаєш ні з чим. Люди на вулиці інстинктивно пригальмували. Бариста з Drip and Bean виглянув через вікно. Військовий лиш кивнув. Не здивовано, просто, як людина, яка знала, що буде саме так. Із першого авто вийшов чоловік у темному пальті з папкою в руках. За ним ще двоє. На одязі жодної форми. Але коли один із них дістав посвідчення, офіціант біля входу ресторану мимоволі зробив крок назад. Спецінспекція, Державна служба контролю закладів громадського харчування. Просимо не створювати перешкод, коротко сказав чоловік із папкою. Ге, а що сталося? Менеджер вийшов назустріч, намагаючись усміхатись, але голос вже зраджував. Ми діємо за прямим дорученням згори, офіцер показав документи. У нас є свідчення про порушення етичних норм обслуговування, дискримінацію та порушення законів про публічний доступ для ветеранів Зе Се У. Що? Я нічого не порушував. Це якесь непорозуміння. Усі пояснення письмово. Зараз просимо евакуювати зал. Заклад тимчасово припиняє роботу до завершення перевірки. Один з агентів вже діставав опечатувальні стрічки. Всередині ресторану розгубленість. Відвідувачів просили залишити приміщення. Хтось обурювався, хтось поспішав піти, поки не зганьбили. У цей момент зазвонив телефон у кишені менеджера. Він швидко дістав його, поглянув на екран і зблід. Номер був із міністерства. Так, слухаю, так, я... Але ж це зрозуміло. Він поклав трубку повільно, дивився в підлогу, а тоді підняв очі й тихо, вперше без зверхності, сказав: «Нам наказано закрити негайно, без коментарів». Офіцер кивнув. Це правильне рішення. Папки заповнювались, камери безпечно записували збоку. Один із людей у цивільному ще раз уточнив адресу, сфотографував вивіску й двері. Менеджер намагався щось сказати, виправдатись, але кожне слово тонуло в повітрі, насиченому тишею, яку не проб'є жодна усмішка клієнтам. А навпроти, через дорогу, у вікні кав'ярні, все ще сидів той самий військовий. Його чай давно вистиг, але він не пив, просто дивився спокійно, без тріумфу, бо для нього це не була перемога, це було відновлення ладу. Коли всі вийшли, а стрічка заклеїла двері ресторану, він підвівся, залишив купюру на столику, попрощався з баристою. «Смачний чай, дякую, вам дякую. За все», – відповів хлопець щиро. Перший військовий пішов.
Не помстившись, не висловившись, просто далі. Бо у нього попереду було життя, а для безчестя місця більше не було. Наступного ранку стрічки новин почали майже однаково. У центрі Києва зачинено відомий елітний ресторан після скандалу з військовим. Мезон Блан закрили після ганебного інциденту. Військовий інвалід не пройшов фейс-контроль. Сила одного дзвінка. Хто такий ветеран, якого вигнали, і чому це було помилкою? Історія розлетілась по всій країні. Не тому, що комусь хотілося скандалу, а тому, що всі відчули, що правда нарешті задзвонила вголос. Не образою, не криком, а простою дією. Журналісти швидко дізнались, ким був чоловік. Його звали Олег Савчук, колишній боєць спецпідрозділу, що виводив групу з оточення під Зеленодольськом, нагороджений орденом за мужність. Після поранення радник стратегічного штабу, який допомагав реабілітованим бійцям повертатись до цивільного життя. Він ніколи не давав інтерв'ю, не сидів у студіях, не просив статусів. Він просто жив тихо, рівно і з тростиною в руці. Олег не зробив жодної заяви, не виклав жодного допису. Коли йому зателефонували з телеканалу, він відповів: «Я не хочу говорити про себе. Хочу, щоб більше нікому не доводилось проходити той самий шлях через приниження до нормальності». І поклав слухавку. Того дня біля ресторану, що вже був опечатаний, зібрались журналісти, кілька ветеранів, студенти, але не для протесту. Просто постояти, хтось залишив сонях, хтось малень... маленький прапорець, а ближче до вечора хтось поклав скромний букет і прикріпив до дверей записку для тих, кого не впустили, але хто все одно переміг. Записку не зірвали. Вона залишилась навіть після того, як охоронець мовчки зняв табличку з назвою ресторану. Вулиця продовжувала жити. Люди ходили на роботу, пили каву, листали стрічку, але щось дуже тонке й важливе залишилось після цієї історії. Розуміння, що іноді справжній поворот – це не гучна помста, а тиха дія, зроблена з почуттям гідності, і що найвища влада не в грошах, не в посаді, а в правді, яка входить навіть туди, куди її не пускають, і все одно залишається.